Доброго дня, шановне журі. Я Волощенко Дарина Олександрівна, учениця 10 класу. Представляю на розгляд свою науково-дослідницьку роботу на тему «Геронові знахідки та розгляд задач у геометричному просторі». Герон Олександрійський – автор багатьох праць в області математики і фізики, а також творець багатьох геніальних винаходів. Багато з них не були оцінені сучасниками і були заново відкриті в нові часи. В історію науки він увійшов не тільки своїм творчим внеском у розвиток математики, а тим, що вніс у неї докорінні зміни. Саме Герон пов'язував математику з практичними потребами людини і зніс її з небес ідей Платона. Ім'я Герона завжди буде асоціюватися зі знаменитою формулою для знаходження площі трикутника з трьома сторонами А, Б, С. У першому розділі своєї науково-дослідницької роботи, яка має назву «Досягнення видатного давньогрецького математика Герона Олександрійського», я дослідила праці Герона такі як метрика та її розділи, геометрія та стереометрія, які по суті є енциклопедією з прикладної математики, діоптрія, де описані методи проведення різних геодезичних робіт, а також пневматика, механіка, військові машини, про виготовлення метальної машини. У цих працях представлено багато досліджень та винаходів Герона. Одним із яскравих прикладів є одометр – пристрій для вимірювання відстані. Одометр був невеликий візок, встановлений на двох колесах спеціально підібраного діаметра. Колеса оберталися рівно 400 разів на мілілітр. Пройдена відстань позначається камінням, що падає у спеціальний лоток. Щоб дізнатися пройдену відстань, достатньо було порахувати кількість каменів, що знаходились на диску. Нині це спідометр. В другому розділі, який має назву «Трикутник Герона і майже вся геометрія», я розв'язувала задачі, застосовуючи факти і формули геометрії. Коло дотикається до сторін Б і С трикутника Герона, а центр його лежить на стороні А. Знайдіть радіус кола. Розглянувши площу трикутника як суму площ частин двох трикутників і скориставшись формулою площі, що дорівнює півдобутку висоти на сторону, знайшли радіус вписаного кола. Вершинами трикутника Герона служать центрами трьох кіл, що перетинаються в одній точці по хордах різної довжини. Знайдіть довжини цих хорд. При розв'язуванні задачі скористалися властивістю. Спільна хорда двох кіл, що перетинаються, перпендикулярна лінії їхніх центрів і ділиться нею навпіл. У трикутник Герона АБЦ вписано прямокутник КНТК, діагональ КТ якого паралельна АБ, а КН паралельна БЦ. Знайдіть відношення сторін прямокутника. Скориставшись подібністю трикутників, ми знайшли відношення сторін 5 до 12. В другому розділі роботи я розглянула ще кілька задач, довівши, що Геронів трикутник належить до родини так званих різницевих трикутників. Їхні сторони складають арифметичну прогресію. В третьому розділі, який має назву «У колі задач Герона», продемонстровано, як, розв'язавши геометричну задачу, Герон довів найважливіший фізичний закон – закон відбиття світла, кут падіння дорівнює куту відбиття, задача з галузі будівництва і задача ігрової ситуації.
Пункт А і Б розташовані по різні береги річки. В якому місці річки треба побудувати міст PQ? PQ перпендикулярний до берегів річки, щоб шлях від А до Б через міст був найкоротшим. Розв'язання. Нехай на лівому березі річки розташований пункт А, а на правому пункт Б. Перенесемо точку Б у Б1 на лівий берег, так, щоб БІ дорівнює B1F. Очевидно, що тоді BQ дорівнює B1P, оскільки PQ дорівнює EF, довжина моста постійна. То необхідно на лівому березі знайти таку точку P, щоб АП плюс ПБ1 набувало мінімального значення. Дано пряму L і дві точки А і Б по один бік від неї. Знайдіть на прямій таку точку Х, щоб відстань АХ плюс XB була мінімальною. Розв'язання. Відобразимо точку А симетрично відносно прямої L і дістанемо точку А1. Точка Х перетину А1 з прямою L і буде шуканою. Доведемо це. Нехай шуканою точкою буде не Х, а Х1. Маємо АХ плюс XB дорівнює А1Х плюс XB дорівнює А1Б. АХ дорівнює А1Х з міркувань симетрії або рівності відповідних трикутників. АХ плюс Х1Б дорівнює А1Х1 плюс Х1Б. Очевидно, в трикутнику А1БХ виконується нерівність трикутників. Остання нерівність означає, що шуканою є точка Х. Висновок мого дослідження. Існує прямокутний та рівнобедрений героновий трикутник. Існує героновий трикутник, у якого висота бісектриса і медіана є цілочисельними. Геронового трикутника, у якого кути утворюють арифметичну чи геометричну прогресію, не існує. У ході роботи я дослідила історію геронових трикутників, дізналася про